Так, доброго дня, друзі. Це такі посадки зеленки. Оце залишки сел. Що, що тут відбувається? І це всі, а, які не Л Б З, села і містечка мають абсолютно одинаковий вигляд. А ну, де ви пам'ятаєте, я вам показував, де підар на мотоциклі з'їбався, повернув сюди. То, ну, Л Б З, скажімо так, вона постійно динамічно двигається. Це касета, да? А, що можна сказати конкретно по фронту? Ну, завдячуючи нашій мужній піхоті, да, і тому, що зараз потихеньку почало Б К приходить, то ситуація стала краще, але, ну, ще не, не стабілізований фронт, але дасть Бог стабілізується. Коли він стабілізується і вже буде, ну, скажімо так, стабільне Л Б З, у нас буде інша ситуація. Поки що, друзі, ну, ви допомагайте, бо мільйон дерев, мільйон дронів, о, поки летять, вони колись пролетять куди-небудь.
Да, ми десь їх спок...
Да. У кожного, дивіться, у кожного, я не буду вже за цих казнокрадів, з Міноборони, з виконавчої влади, з фунтом Шмигалем і його фунтами-міністрами. Ну, то байдуже. Вони ж тут не були і не будуть, це ж їжу, понятно. А воювати приходиться простим хлопцям. Тому що якщо, ну, як, якийсь підрозділ чи бригада питає про допомогу, обов'язково допомагайте. І не ігнорте. І дуже багато шахраїв. Я прямо заявляю, що оці всі шахраї в фейсбуках, тіктоках, які збирають, вони без мусоров, без кіберзлочинності не могли, не можуть вести свою діяльність. Там висять картки. П- Спрощена система, спрощена система доступу до банківської таємниці. І військовослужбовцям картки блокують, а шахраям по півтора року не блокують. І скажіть, да, що мусора тут не в долі.
Блокують, да.
Є.
Та в далях були і будуть. Е, Друзі, хочу сказати, якщо ви знаєте, що ваш знайомий, родич збирає на Фейсбуці, тоді можна донатити і скидувати.
Фейсбук вообще шахрайський. І, кстати, прокурорчики такое саме.
Шах...
Мене по мене ж сторінок багато наклонували, і там збирають шахрайські збори, купу заяв понаписували. Все кап.
Да. Даже уїбе зараз, він стороною пішов.
Пішов він в сраку піде. Короче, і пару раз е, кримінальні провадження відкривали, потім прокурорчики або сцени закривали.
Тихо.
Оце одних такий практичний результат. А це правоохоронні органи. І це, <clears throat> да, і це проблема, це на державному рівні рішать з цими шахраями.
І
Надо. Це а, в в посадку, сука, ввалив.
Давай, Вадос, па- пару слов, бо ролик длинный.
Так, друзі, вас люблю. Якщо хочете донатити, донатьте і обов'язково донатьте. Но перед тим позвоніть по відеозв'язку. Убедіться, що це саме та людина. І тоді донатьте. Це саме правильно буде.
Ос- Особливо багато підробок на Фейсбуці.
Да.
Там.
Ну, на Фейсбуці собирають е, також прості, е, чесні пацани, яким дійсно потрібна допомога.
Да, так і, а їм тоді і не дають із-за того.
А їм не дають е, за цих шляп, скажімо так, щоб не ругатися.
А касетка опять. Ну, друзі, ви зрозуміли. Е, Вас всіх обняли, будьте розумні, все буде Україна.
І все.
Е, Он не такий великий, їх просто дофіга. І всі вони здохнуть на нашій землі. Слава нації!
Смерть ворогам.